От кладу маяки на такі штуки. Фіксуються. Такі нюанси. Краще от фіксувати все на одну сторону. О, затягувати. Якщо що, його можна отак стягнути з саморезу, якщо треба підправити, підкрутити, мало ли збився, погнувся і тому подобне. Що можна його витягнути з самореза, підкрутити, предположимо, бо коли ти вставляєш по уровню, воно одне. Коли вставляєш маяк, сама пластмаса теж має чуть шат туди-сюди. І саморези, коли великі слоя, ти не можеш його от, е, горизонтально прям закрутити рівно. І завжди виходить туди криво, туди криво. І так як е, старі стіни, то ще й треба його фіксувати по краям саморезами, сам дюбель. І виходить не дуже. Ну, коротше, удобна штука. Потім оці прольоти, щоб не прогиналися, ще підмащую шпакльовкою. Ну, шпакльовку краще після того, як забираю маяк, забирати, бо вона не дуже любить воду, тим більше у ванні. А в